Привіт! У цьому відео ми розв'яжемо 16-ту SQL задачу із сайту HackerRank, яка називається Weather Observation Station 12. У цій задачі нам потрібно вивести назви усіх міст із таблички Station, де назва міста повинна починатися з голосної літери і повинна закінчуватися на голосну літеру. Як пригадуєте, в минулому відео ми зробили схожу задачу, де назва міста повинна була або починатися на голосну літеру, або закінчуватися. Тут різниця полягає в тому, що назва повинна і починатися, і закінчуватися, тому можемо скопіювати скрипт із попереднього відео і тут замінити замість OR поставити AND, для того, щоб перевіряло обов'язково ці дві умови. Запускаємо наш запит. І, як бачите, запит успішно виконався. Натискаємо Submit Code для того, щоб HackerRank прийняв відповідь. І бачимо Success. Дякую за увагу.